Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про електрику. Після вчорашніх атак ворога по енергетичній інфраструктурі, зокрема про Трипільський ТЕЦ, українців закликали заощаджувати електрику. Зокрема, гендиректор Ясно Коваленко зауважив, економія має припадати на пікові години з 19 до 22 кожного дня увесь 2024 рік. Хай це стане звичкою, заявив він. Нагадаю, внаслідок масованої ракетної атаки РФ у ніч на 11 квітня було пошкоджено підстанцію «Укренерго» та об'єкти генерації в Одеській, Запорізькій, Львівській, Харківській та Київській областях. Ситуацію з енергопостачанням в країні обговоримо з Олексієм Кучеренком, першим заступником Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Вітаю вас, пане Олексію.
Вітаю, добрий день, слава Україні.
Героям слава, дякую, що долучилися. Ми очікували ударів взимку, думали, що повториться минулий сезон. Але ворог почав нищити нашу енергоінфраструктуру акурат, коли потеплішало. І у нас вимкнули опалення. Яку ціль вони переслідують зараз?
Ну, це, безумовно, дуже серйозне питання. Я б сказав, що відповідь на нього точно, ну, далеко не всім зрозуміла. Я можу тільки домислювати, що певні, ну, такі глобальні події відбулися, що ворог для себе червоні лінії такі вирішив переступити. Бо я особисто дійсно, і так само, як і більшість фахівців, очікував, безумовно, взимку. І так само, як і українські громадяни рядові. Атаки дуже активні, дуже потужні. Це серія з 22 березня. Вчора була четверта атака. Вони тактику змінили, вони одночасно і дрони, і ракети різні, за різних траєкторіях. І, на жаль, я констатую, що значною мірою досягають своєї мети. Щось збивається, щось не збивається. Ну, вчорашня ця картинка з Центренерго в Трипілля, Трипільська станція, вона дуже наочна, яскраво, на жаль, показала. Да? Хоча насправді, я вам скажу так, картинка, ну, жахає, да, така вона страшна, пожежа і все таке інше. Ну, як би там не було, все, в принципі, можна відновити. На це певний час потрібний, гроші, безумовно, ну і таке правильне управлінське рішення. Тим не менш, на сьогодні у нас спостерігається дефіцит в електроенергії, в генерації, але не постійно, а в пікові години. Оце саме ті години пікові, які керівник Ясно, як компанії збутової, закликає Я в країні, в декілька, я так розумію, в Одесі ж так само ясно працює, в Києві, в Дніпрі, але це стосується, безумовно, всієї України, Києва в першу чергу, бо тут виник певний дефіцит. Ну, побачимо, як люди до цього віднесуться, бо, як на мене, це мають говорити сьогодні всі посадові особи, всі авторитетні люди, починаючи з президента України, я думаю, органи місцевої влади, і мери міст, і керівники військових адміністрацій, вони мають дійсно закликати і максимально сприяти такому режиму споживання. У нас є цей дефіцит, він не смертельний, але він саме дефіцит генерації буде призводити до таких обмежень в пікові години. Ось така на літо ситуація.
Угу.
Далі буде спека, влітку ми очікуємо. Зрозуміло, що буде споживання зростати, кондиціонери, буде цей дефіцит збільшуватися. Думаю, на жаль, будуть режими більш жорсткими, і в цій ситуації треба максимально от на самообмеженні якось споживати цю електроенергію, бо інакше буде ситуація: я споживаю, а у сусіда немає.
Угу. Тобто влітку, ну, можливо, будуть графіки вимкнень.
Неможливо, а навіть гарантовано. На жаль, я з великою ймовірністю, на жаль, хочу сказати, що будуть обмеження, тобто будуть обмеження і будуть графіки.
Пане Олексію, по всіх областях чи дістанеться знову ж таки Одеській, Київській?
Послухайте, тут я розумію, що наші люди дуже боляче сприймають цю справедливість. Ну, така справедливість – це таке умовне, да, поняття. Ну, бо все рівно ми ж розуміємо, хтось живе в Києві, хтось в Житомирі, хтось в Одесі, і так десь в когось квартира коштує 200 тисяч доларів, а в когось 20 тисяч доларів. Тому це дуже умовно. Тут треба комплексно до цього підходити. До чого я веду? Цю справедливість в повній мірі забезпечити вкрай важко, бо у нас енергомережа і енергосистема, вона, безумовно, єдина, але є області, регіони, ну, які логістика мережі там значно слабкіша, тобто менше можливості для того, щоб передати туди електроенергію. Ну, на превеликий жаль, я мушу одеситам сказати правду, яку вони і самі без мене знають, що Одеса відноситься саме до таких в мережевому плані дуже вразливих регіонів. Ви на собі це відчули по повній програмі, на жаль, і минулої зими особливо, і нинішньої зими. Тому тут, але і Київ починають обмежувати буквально з вчорашнього дня, і пішли команди, поки не йдуть по населенню, населення закликають, обмежують торгівельні центри, ескалатори, ліфти там і інше. Тобто, ну, скажімо так, не критичних споживачів. Чи буде торкатися населення?
Наразі.
Я думаю, буде.
Угу. Ну, влітку, напевно, коли всі кондиціонери почнуть вмикати, це зрозуміло.
Ще більше будуть обмеження. Да.
Пане Олексію, наскільки загалом складна все ж таки наразі ситуація з енергопостачанням? Зрозуміло, що ми маємо заощаджувати, зрозуміло, що є певний дефіцит, ну, поки що в вечірні години, але все ж таки у нас євро єдина система, так, і, можливо, інші держави, сусідки могли б дещо допомагати з електрикою. Чи це не працює зараз?
Дивіться, допомагати тут ніхто не допомагає, тут продають або купують. У нас є можливість купувати імпортну електроенергію. Ця можливість обмежена потужністю 1,7 гігавата, 1700 мегаватт. Ну, це чимала, але це і не закриває абсолютно всі потреби. Максимум її цього року можна збільшити цей перетин, його спроможність до 2,3 гігават. Це певною мірою допоможе, це не зніме проблеми повністю, але, безумовно, певною мірою допоможе. Але знов-таки не забувайте, що це ми отримаємо електроенергію на заході країни, в точках перетину. І от саме енергомережа наша, трансформаторні підстанції, кабельні мережі, повітряні мережі, вони і мають передати фізично цю електроенергію. Тут немає такої прямої дороги, це така непряма дорога, тут своя логістика, свої закони фізики, своє вміння, інколи в ручному режимі максимально справедливо забезпечити розподіл цієї електроенергії. Але повної справедливості не буде. І ми мусимо вдруге розуміти, що оці проблеми в енергетиці, вони є сьогодні частиною загальної ситуації, дуже важкої для України. Бо ви ж розумієте, що удари по енергооб'єктах – це частина плану Путіна на цей рік. Цей план, ну, комплексний, в мене немає сумнівів. Ви ж бачите, що робиться в Харкові, як, по суті, знищення йде, розшматування Харкова, Сумська область. Вчора бомби, три бомби, керовані бомби авіа потрапили по об'єкту Сумської ТЕЦ, теплоелектроцентралі, розумієте? І удари по сховищах йдуть, удари по всій генерації, по всій країні. І в той же час ми від устами Ердогана чуємо про мирну пропозицію, да, та мирний план врегулювання. Ну, ви ж розумієте, що це дуже такі одночасні події, не випадково, і одночасно ми, на жаль, не отримаємо того, що ми хотіли би ми ні по озброєнню, ні по грошима від заокеанських і європейських партнерів. Банально не вистачає ракет, давайте правді в очі дивитися, Дефіцитна система протиповітряної оборони і, на жаль, є проблеми із снарядами, і з усім. Тобто ситуація, давайте правди в очі дивитися, вона дуже і дуже непроста. Енергетичні проблеми – це частина загальних проблем, які цього року нас очікують. Більше не хочу говорити, бо розумію, що нагнічувати і заганяти в депресію українців – це саме мета Путіна. Тому вважаю, що просто треба всім розуміти об'єктивну картину і готувати себе психологічно до непростого року.
Так, дякую вам за включення. Лише додамо трішечки, можливо, такого злегка оптимізму. Добре, що тепло на вулиці. До речі, цьому радіють і наші військові на фронті, тому що їм так набагато зараз простіше, от принаймні прямо тут у квітні, так? І ну, до літа, сподіваюся, ситуація на краще зміниться, і все ж таки будемо ми в прохолоді кондиціонерів, ну плюс-мінус хоча б. Дякую вам, пане Олексію. Олексій Кучеренко, перший заступник Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Пережили зиму, переживемо і літо, і обов'язково переможемо. Дякую вам, що ви були з нами. Бережіть себе.